Слава Україні! Сьогодні у нас йде ікс два на темні уламки, а також ікс десять на інценсу чашоносицю. <laughs> То треба ще вимовити. Є декілька уламків, тож постараюся відкрити і дістати щось легендарне. Ви знаєте, під-, лайк, підписка, а я відкриваю свої уламки і ще відкрию Ната-, Наталі. Так, десять синіх так для розігріву, може мені прийде нарешті моя грішниця, яка мені, якої мені не вистачає для Infinity пачки. Ну, але не прийшла. Так, нічого цікавого немає. Є чотири темні уламки. Перший. Так, епік. Епік. Громобій. Ну, не дуже цікаво. Єдине, кого мені би не хв-, не вистачає з епіків, це Дріада Нія. Так, лютопес. Ну, це качаємо корм. Хоча я вже думаю, що, мабуть, всі вже накачалися так, що достатньо. Так, ще одна рарка гонець, зовсім цікаво. Ну, мені зовсім недавно прийшов легендарний темний КЛ, тому я не знаю, чи щось очікувати. Ні, нічого не очікувати. Пустотіл, ну, це також корм. Нічого цікавого. Так буває, тож йдемо до наступного аккаунта. Наступною буде у нас Наталі. В Наталі буде сім уламків, легендарного героя давно не було, тож чекаємо, склещуємо пальці. І хто? Так, ну, це ікс десять в нас спрацював. А в мене чомусь прибіг темний КЛ, а не Тарасик, коли був ікс десять на Тараса, чи ікс двадцять п'ять. Тут ікс десять спрацював, ну клас. Вітаємо Наталі, Гала Довгокоса. Нормальний епік, нормально пробиває в одну ціль, ну але не більше. Так, ну, рарка дно вершиць, вершниця, до речі, вроді її можна використовувати для злиття Мікаге. Мікаге вже є, тому корм. Нетопир чи не топир, це також корм, нічого цікавого, кажуть міні-ловець, но в мене не, я не качав. Ще один гонець, гонець біжить на склад, буде кормом. Так, чергова рарка, тут кліткоголов, нічого цікавого. І давай ще, давай ще легендарного. На жаль, це попеловий лицар і по всьому сім уламків легендарного дістали, з чим Наталі вітаємо. ікс десять є, ікс десять спрацював. Новий герой, новий герой. Клас можна прокачати і навіть зробити на нього огляд, на неї вірніше. А ви пишіть, що дістали ви. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.